Піду подивлюсь, що там жінка робить. Бо що таке обід, а жінка щось. Алло, девушка, а вам вашій мамі зятя не надо?
Господі, ти мене. Те, я сама собі тут возмущаюся, що в мене трохи картошка, стою над нею, нормально кипить.
М.
Ви- е, Наче хтось газ додавав, здвинулася і трохи піною. Картошечку он будем.
А я думаю, може, ти забула, що в тебе чоловік є, що годувати його в обід треба.
Щас. А я думала, що ти забув, що обідати пора.
А, ні, я там сидю потихеньку собі, нікому не мішаю.
Да. Ага. Да.
Думаю, що ж я мішатиму?
Ну, так я ще ж, е, ти ж мені поможеш.
А так тобі що? Що тобі ще кільку відкрити?
Да.
А ну натримай. Тривай, три, три, тримай машину.
Кільку, я ще молоко нагрію.
Ні, я так відкрию. Отак.
А що тобі? Та ти ж, значить, тією відкривачкою.
Відкрию. Ти невдобно цим ножем.
А мені захотілося картошечки товченої із кількою.
А, товчене,
Бабку або товчена.
то гарно буде. Бабка.
Така, да. О.
Бабка.
Бабку, да. Хай он вариться і будемо обідати тоді.
Ага.
Ну, ще не зварилася, я ж кажу, он, е, піну ще кипить он.
Ну, хай. Хай тоді вариться.
Присолила.
Ну, погукаєш тоді мене, коли, коли звариш.
Щас воно. Добре.
Так, ну що ти тут поробляєш?
Товчу.
Годи вже співати, вже їстеньки хочеться, душенька рветься. Помниш, як казав?
Виключи мій телефон, бо я там пісні українські слухаю.
А, помниш,
Ага.
як казала Оля там, одна у нас подруга.
Вона що нам подруга була чи що вона?
Та то я сміюсь, яка вона нам подруга там була. Просто знали, що була.
Картошку товчу ось будемо.
А, будемо їсти вже?
Да. Так що.
Ну, добре.
Щас.
Так тобі що, тарілки дати? Чи що?
Щас я подам і тарілки, і до тарілок.
Ну. О, вилки вже на столі, вже все на столі.
Да.
А я таке.
А?
А я таке думаю, може ще ждати прийдеться. Та хватить вже, вже і так он.
Так, я.
<laughs> Вже, вже хороша, нічого в мене не застряне.
<laughs> Щоб не було комочків, щоб у тебе не застряло.
У мене зуби є, слава Богу.
Ну, не ти ж товчеш, а я.
Все, достатньо.
Я люблю, щоб вона була гарна, пишно взбита.
Угу. Ти ждеш, що поки я слиною не вдавлюсь, да?
А.
Ага.
Так а що ж ти? Раншенько б
Да.
заказував обід. Чого ти так?
Та, я що то собі там сидю потихеньку. На тебе ж як не підженеш, ти ж сама <clears throat> не поворушишся, да?
Ага. Та я так, як побачу тебе, так злякаюся бігом зразу.
Ну, конечно.
Бачиш, яка картопелька буде.
І я в гневі страшний.
<laughs>
Та хорош, <laughs> хватить. Це ти щось.
Ти ж мене так налякав, що я не знаю скільки тобі.
Ага. Ну, ось. Ось що ми сьогодні на обід будемо їсти.
Да, присаджуйся, показуй.
Картопля товчена. То у нас е, кілька в томаті. Огір...
А ну ложи, по, по, кажи, що вона там. Оце така добра. Там соус такий томатний добрий у них.
Це ці, ціленько, гарно он. Так, а і соус тут гарний. Це чорноморська. Треба ще подивитися, хто її е, виробляв. Ну, це ж не значить, що Чорне море її зробило.
Да. <laughs> Отож, да. Може, хтось побачить і захочеться. Щось мені так сьогодні захотілося, придумалося із кільочкою картошечки.
Да. Ну, всім смачного. Е, обідайте, а ми будемо теж обідати.
Разом з нами обідайте, да.
Хтось жінці дзвонить там все.